Одинадцятий параграф продовжуємо. Значить, треба замість зірочок ставити числа. Дорівнює. Значить, можна виконувати, треба виконувати ділення дев'ять поділити на одинадцять. Значить, стовпчик. Якщо це буду робити, це буде дуже довго. Тому, якщо виконаємо на калькуляторі, то ми побачимо, що це буде нуль цілих вісімдесят один, вісімдесят один і так далі. Значить, якщо вісімдесят один повторюється, то це періодичний дріб з періодом вісімдесят один. Продовжуємо. тринадцять п'ятнадцятих. Значить, аналогічно виконуємо. тринадцять ділимо на п'ятнадцять. Дорівнюємо нуль цілих вісім, а потім шість, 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 шість до нескінченності. Тому буде шість в періоді. Третє. двадцять чотири. одинадцять двадцять четвертих. Значить, одинадцять ділимо на двадцять чотири. Отримуємо нуль цілих чотириста п'ятдесят вісім і в періоді три буде повторюватися постійно. Наступне дев'ятнадцять двадцять сьомих. дев'ятнадцять ділимо на двадцять сім, отримаємо нуль цілих, і тут повторюється сімсот три, сімсот три, сімсот три і так далі. Так, наступна вправа чотириста вісімдесят один. Які десяткові дроби є сусідніми для дробу? Значить, так, дріб у нас нуль, двадцять сім, двадцять сім і так далі. Значить, і пропонуються дроби. Перше, друге, третє, четверте. Значить, головне правило, щоб знайти сусідні, значить, треба знайти, щоб одне було менше, ніж це число, а друге було більше. Значить, розглянемо перше. нуль цілих двадцять шість, нуль цілих двадцять сім. Що то, що то буде менше, ніж оцей дріб нескінченний. нуль один і нуль два. Що нуль один менше, ніж це число, що нуль два також менше, ніж це число. Значить, продовжуємо. двісті сімдесят сім. двісті сімдесят сім.
Це буде більше, і двісті сімдесят вісім також буде більше, ніж це число. Ну, значить, четвертий варіант повинен бути. Перевіримо. нуль цілих двадцять сім. Це буде меншим, ніж це число. Тобто двадцять сім же ж це буде перевищувати. І нуль цілих двадцять вісім буде більшим. Тому четвертий варіант сюди підходить. Це такі числа нуль цілих двадцять сім і нуль цілих двадцять вісім сотих. Наступна вправа чотириста вісімдесят три. І так, які десяткові дроби є сусідніми для дробу? Дріб виглядить таким чином. В періоді є сорок сім. Значить, і будемо розсуждати таким же чином. Значить, нуль одна ціла чотири десятих, одна ціла п'ять десятих. Що то, що то буде більше, ніж заданий дріб. Друге, одна ціла тридцять п'ять сотих і одна ціла тридцять шість сотих. Значить, тридцять п'ять сотих буде більше, і тридцять шість тим паче більше, значить, не підходить. Значить, триста сімдесят три, одна ціла триста сорок сім буде менше, тому що там ще сорок сім, сорок сім, сорок сім і так далі. А сорок вісім більше, значить, тут буде третій випадок, нам підходить. Це такі числа одна ціла триста сорок сім і одна ціла триста сорок вісім. Наступне, порівняйте числа. Значить, перше нуль цілих тридцять чотири і три п'ятдесят шість в періоді і нуль три чотири п'ять сім. Значить, ну ми бачимо, що порівнюємо нуль, нуль, три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, а далі йде тут шість, а тут сім. Відповідно, буде такий знак. Це в нас номер, написав я чотириста вісімдесят п'ять. Друга. Друге, значить, тут у нас сім цілих одна дев'ята. сім цілих одна дев'ята, а сім ці-, одну дев'яту ми ділимо на калькуляторі, отримуємо один, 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 тому буде один в періоді. І Ну, я, да, і сім цілих один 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 два. Значить, це ж у нас що таке? Це сім, один, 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 один і так далі. Відповідно, ми перевіряємо і знаходимо, що тут два, тут один, тому другий дріб буде більшим. Так, добре. Будемо продовжувати наступні вправи виконувати. І так, чотириста вісімдесят вісім буде наступним. В ньому говориться: подайте дріб у вигляді десяткового дробу та округліть його до сотих. Значить, щоб подати дріб у вигляді десяткового, треба зробити наступне. Значить, просто поділити, поділити його, ну, можна в стовпчик, а ми краще будемо виконувати це на калькуляторі, щоб було швидше. І так, перше. дев'ять ділити на одинадцять. Мабуть, приблизно дорівнює. Значить, ділимо дев'ять на одинадцять, отримуємо нуль цілих вісімдесят один, вісімдесят один і так далі. Значить, це буде приблизно дорівнювати. Нам сказали, треба округлити до сотих, тобто сюди. Значить, нуль цілих вісімдесят два. Друге. двадцять одна сто двадцять п'ять. Приблизно дорівнює. Значить, двадцять один ділимо на сто двадцять п'ять. Отримуємо, тут навіть точно буде нуль цілих сто шістдесят вісім. Але сказали округлити до сотих, тому ставлю сюди і отримую нуль цілих сімнадцять сотих. Третє. тринадцять сорокових. Значить, дивимося, що отримаємо. тринадцять поділити на сорок. Значить, дорівнює нуль цілих триста двадцять п'ять тисячних, приблизно дорівнює до сотих, округляємо нуль цілих тридцять три сотих. І четвертий приклад. Значить, треба ділити п'ятнадцять на тридцять два.
Значить, п'ятнадцять ділимо на тридцять два, отримуємо нуль цілих чотири шість вісім сім п'ять. Це приблизно дорівнює нуль цілих сорок сім.